Ми дійсно приїхали сьогодні класним маршрутом, нас сьогодні побачило все місто, і ми зробили з вами велику справу, тому що головне завдання подібних акцій – це популяризація здорового способу життя. Я переконаний, що ми сьогодні з вами то зробили. Ми показали, що в Хмельницькому популярний здоровий спосіб життя, ми показали, що в Хмельницькому надзвичайно популярний велорух. Я всім дякую, хто долучився. Я думаю, ми дуже класно сьогодні покаталися, показали, що велосипед – це круто, велосипед – це популярно. Ну а вже наше завдання влади в майбутньому зробити все для того, аби в місті була ще й популярна велоінфраструктура, аби були нормальні велодоріжки, нормальні з'їзди з тротуарів, нормальна кількість велопарковок, і аби на велосипеді кататись було не просто модно, а і зручно. Я ще раз вас всіх вітаю з фінішем, вітаю з Велоднем. Ми насправді сьогодні великі молодці і молодець кожен, хто долучився. Дай нам Бог всім здоров'я, а українській державі перемоги. Слава Україні!
Дякую, друзі, що ви всі тут зібралися. Я ще раз хочу привітати усіх учасників, усіх велосипедистів, які приїхали на наше свято. Це наше спільне свято. Ми сьогодні показали, як нас багато є. Я дуже радий, що вас зібралося стільки сьогодні. Це рекорд для Хмельницького. Ми будемо сподіватися, що це покаже іншим містам, скільки нас є, щоб це було стимулом для інших. А також я зараз хочу оголосити подяку міському голові Симчишину Олександру Сергійовичу за сприяння в проведенні цього свята. Тож запрошую Олександра Сергійовича. Зараз маленька пауза. Тут народного мера не відпускають. Тож вручаю подяку від громадської організації «Критична маса» за сприяння у проведенні велодня та не тільки. От з вуст нашого міського голови ми отримали запевнення, що велоінфраструктура буде розвиватися в місті, буде будуватися велодоріжки, парковки. Тож за це ми хочемо висловити йому подяку. Тож прошу аплодисменти.
Дякую.
Дякую вам.
Зараз би хотілося запросити на сцену представника веломагазинів «Велодрайв Екстрім» Вадима Зеленко. Вадим, просимо вас на сцену.
Доброго дня, шановні учасники. Хочу вас привітати з цим чудовим днем, з розвитком велосипедного руху і привітати нашого мера. Зараз на одного мера в Україні стало більше, який підтримує велорух. Напевно, що Віталій Кличко буде заздрити тепер нам. І я хочу вручити нашому меру дві чудові книжки про велоподорожі в Грузії. От він нещодавно повернувся з Грузії, він знає, що це за чудова країна, який там братній народ, який нас підтримує. Нещодавно вони пережили подібні, значить, події, як у нас. І Олександр Сергійович відвідав Батумі. І я хочу, щоб наше місто Хмельницьке розвивалося як місто Батумі. От тоді це буде найкраще, найпередове місто в Україні.